Льодяник із намистин? Так, докладний майстер-клас, як не банально прикрасити ялинку.
Для цього нам треба волосінь 0,6 мм,
45 білих намистин 8 мм
та 54 червоних намистин теж 8 мм.
І будь-яка ниточка, щоб підвісити іграшку.
Отже, наша цукерочка зроблена із двох частин. Одну я вже сплела заздалегідь, а другу ми зараз з вами зробимо разом.
Для початку відрізаємо волосінь на розмах руки.
На волосінь вдягаємо дві червоних та дві білих намистинки. Затягуємо. Зверніть увагу, червоні намистинки повинні бути внизу, а білі поверху. Плетемо другий ромбик. На ліву волосінь вдягаємо білу намистинку, а на праву дві червоних. Затягуємо. Ось така конструкція у нас має вийти. Для третього ромбика на ліву волосінь вдягаємо одну червону намистинку, а на праву дві білих. Тобі ж кожен ряд ми чередуємо намистинки. Білі й червоні намистинки мають іти паралельно. Для п'ятого ряду вдягаємо на ліву білу намистинку, а на праву дві червоних. Потрібно сплести 7 таких ромбиків. Далі нам потрібно зробити розворот. На праву волосінь вдягаємо дві червоних намистинки і затягуємо. Плетемо наступний ромбик. На ліву волосінь вдягаємо червону намистинку, а на праву дві білих. Затягуємо. Далі нам потрібен розворот. На праву волосінь вдягаємо дві червоних намистинки і затягуємо. На ліву волосінь вдягаємо червону намистинку, на праву дві білих. Уже вимальовується гачок. Далі робимо розворот. На праву волосінь вдягаємо дві червоних намистинки. І переходимо до завершуючого ромбика.
Ось такі дві конструкції у нас мають з вами вийти. І тепер треба їх з'єднати між собою. На одній з конструкцій у нас залишилися хвостики із волосіння, котрі ми використаємо для з'єднання. На ліву волосінь одягаємо білу намистинку і цю ж волосінь пропускаємо через центральну білу намистинку на другій нашій конструкції. Затягуємо і додаємо ще одну білу намистинку на ліву волосінь. З'єднуємо. Далі протягуємо хвостики наших волосінь в інші намистинки, які знаходяться поруч, і додаємо підходящу білу намистинку. Ось такий ромбик у нас має з вами вийти. Далі продовжуємо входити кінчиками волосіння в інші бусинки, які знаходяться поруч, і вплітати підходящі намистинки, відповідаючи певним кольорам бусин, доходячи так до краю. І ось такий льодяник у нас має з вами вийти. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, вподобайку.